Добрий день всім, Анжела Гуріна, місто Чернівці. А сьогодні про себе, моя проблема, моя. Е, я звертаюся до е, людей, які мене знають, для того, що, для, за інформацією ем, про забудовника Стрілак Володимир, та з ним є Ян, які побудували біля, значить, в Чогрі на Котляревського, там, де мій будинок, на Котляревського п'ятдесят п'ять. Вони побудували таунхауси і тим самим користувалися дорогою, яка йде попри мене і до слідуючого, до Добросусідської. Добре, що побудували, то нічого, то нормально. Ми з ними навіть поспілкувалися, познайомилися. Але, значить, вони проклали трубу газову, доєднали сусідів, Міша там доєднаний. Далі по Добросусідській живе мій дядя Василь Іванович. І, значить, от зіпсували дуже дорогу, бо біля мене там ще такі ділянки, вони користувались дорогою. І, значить, я звертаюсь до тих, хто знає, що там по Стрілаку Володі, як на нього вплинути. Бо ми розмовляли з Василем, Мішу він взагалі вже зашугав, що відріже газ, за який Міша заплатив дві тисячі. Тому Міша навіть мене звинувачує, що я з ним, значить, мала розмову, і, і тому він такий, коротше, його прогнули. Вибачте. Тому я звертаюсь цим відео, хочу знати інформацію, чи є у нього ліцензія, що там і як. Я, звісно, можу зі своєї сторони, значить, приїхати з журналістами, зняти це, зробити шум, зробити розголос на всю Україну, потім дізнаємося, що там у нього по документам. Але я звертаюсь зараз до Стрілака. Володя, якщо ти мене слух, слухаєш, і Ян, будь ласка, зверніться до Василя Івановича і зробіть там так, як має бути, а не так, як ви зробили в, в минулому році.
Е, Закривши нам там, там озера вже, там заплаває вже все, там діти не можуть проходити. І, а ви будете нам казати, що ви, ви для себе зробили кусок е, для таунхаусів, що продавати, е, трубу е, зробили, негарно ви робите. Е, Тому ем, от я думаю, що саме це відео ем, мені дасть можливість якось розібрати, що вплинути, і щоб ми до- по-добросусідськи жили, щоб не сварилися. Добре? Е, Повністю зробіть так, як нормально має бути, після того, щоб ви, ви нанесли там, е, ну, і мені пошкодили. Я там е, з- багато гру... У мене була переді мною дуже до- добра. Ви цими ка- камазами. М, Тому до зустрічі, все, до побачення.